Ісус розповів притчу про багату вечерю, яку приготував один господар. Він покликав людей, та вони відмовились. Один сказав, що купив поле, йому треба його оглянути, другий, що купив волів, яких треба випробувати, третій сказав, що одружився і теж не може прийти. Тоді господар розгнівався і сказав своїм слугам покликати усіх, кого вони зустрінуть, щоб дім був наповнений. Ісус сказав, що жоден із запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало. Церква – це дім Божий, а недільне богослужіння – це свято, на яке запрошують людей. Але люди оправдуються, у них немає часу, у них дуже багато різних турбот, вони не хочуть іти, вважають, що в них і так все добре. Та Господь каже, блаженний той, хто споживатиме хліб у Царстві Божому. Покликані – це ті, хто призначені для Царства Божого. Та якщо вони проміняли Бога на свої турботи, то на свято до Бога не прийдуть, для них шлях у Царство Боже закритий. Отож головне не пропустити свого місця на святі Божому.